Вітаю! Я Олександр Бабенко, і ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. Військовослужбовці, які під час проходження військової служби, виконання обов'язків військової служби або захисту батьківщини отримали травми, поранення, контузії, каліцтва, мають право на засвідчення і визначення чіткої прив'язки цих травм саме до обставин проходження військової служби. Обов'язок провести службове розслідування за наявності, відсутності будь-яких сумнівів військова частина може без проведення службового розслідування видати наказ про обставини травмування і відповідно в цьому наказі зобов'язати відповідальну особу оформити та видати довідку про обставини отриманого поранення. Ця довідка вона затверджена чотириста другим наказом, положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Це додаток п'ятий до цього положення. Цей документ є вкрай важливим для військовослужбовця, оскільки саме цією довідкою військовослужбовець в подальшому зможе прив'язати під час проведення медичного огляду отримані травми до захисту батьківщини. На підставі цієї довідки військовослужбовець має право на призначення додаткової винагороди під час лікування в медичному закладі або під час перебування у відпустці за рішенням В Л К по тяжкому пораненню травмі. Також ця довідка в подальшому надає право військовослужбовцю без особливих проблем оформити одноразову грошову допомогу, оскільки цей документ є один із ключових, і, зокрема, ця довідка вона дозволяє стверджувати, що військовослужбовець під час отримання травми, контузії, каліцтва не перебував в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, що отримані травми жодним чином не пов'язані з вчиненням кримінального чи адміністративного правопорушення і не є фактом самокаліцтва. Тобто ця довідка дозволяє викреслити підстави, у зв'язку з чим відповідна комісія має право надати відмову у призначенні одноразової грошової допомоги. Крім того, ця довідка в подальшому є підставою для того, щоб подавати документи на отримання статусу учасник бойових дій, що в свою чергу також дозволяє отримати довідку про залучення до заходів, але наявність довідки про обставини отриманого поранення не є основним документом, на підставі якого видають довідку про залучення до заходів. Однак, як додаткова підстава ствердження, що саме залучались до бойових дій і отримали поранення, це той документ, що треба. Однак, за тих чи інших обставин виникають складнощі щодо оформлення цієї довідки. Доволі поширена ситуація – це саме факти травмування військовослужбовців. Особливо, якщо факт травмування в перші дні, перші тижні не було належним чином зафіксовано або з боку військовослужбовця не було належним чином звернуто на це увагу.
а наслідки отриманого травми виявились лише через декілька місяців або навіть через роки. На жаль, такі випадки мають місце, вони не такі масові, однак окремі військовослужбовці стикаються з цими проблемами. Для того, щоб мати можливість в майбутньому оформити довідку про обставини отриманого поранення, варто розуміти, що для призначення службового розслідування повинно дотримуватись декілька вимог. Взагалі, під час будь-яких консультацій, в тому числі під час неодноразових оглядів щодо обставин фіксації травм на моєму телеграм-каналі «Юридична допомога військовим», наголошував, що за будь-яких обставин військовослужбовець повинен сповістити свого командира про те, що він отримав травму, є будь-які скарги на стан здоров'я, навіть якщо військовослужбовець вважає, що ці скарги станом на сьогодні є незначними. Звісна річ, така фіксація повинна відбуватися бажано шляхом написання письмових рапортів і щоб у військовослужбовця було письмове підтвердження про подачу і отримання такого рапорту. Тобто на другому примірнику рапорту військовослужбовця стоїть або реєстраційний номер, який зареєстрований в строєвій, або відмітка про прийняття з боку командира. Тобто цей факт, він підтверджує, що військовослужбовець в перші години, в перші дні все ж таки сповіщав командування про факт травмування. Наступною важливою вимогою є медична фіксація діагнозів, оскільки військова частина не є медичною установою і не може повноцінно на власний розсуд встановити діагнози. Діагнози можуть бути підтверджені шляхом звернення за первинною медичною допомогою і фіксації цих скарг в первинній медичній картці, шляхом звернення зі скаргою до медика військової частини, і це звернення також повинно бути належним чином зафіксовано в відповідному журналі звернень і також в медичній картці військовослужбовця, щоб було видно дату звернення, які є скарги і який первинний діагноз було встановлено з боку медика військової частини. Також важливим є медичні виписки з медичних закладів в разі, якщо військовослужбовець направлявся на стаціонарне лікування поза межами військової частини. В цьому документі також фіксуються всі діагнози. З огляду на практику, саме діагнози, які прописані в медичній виписці, відсотків дев'яносто вони вказуються в самій довідці про обставини отриманого поранення травми. Також важливим є фіксація або залучення свідків, які бачили факт травмування, факт обстрілу з боку супротивника тощо. Однак не завжди є обставини, що можливо залучити свідків з тих чи інших обставин.
Однак всі ці три фактори в сукупності надають змогу звертатись до військової частини, витребувати все ж таки проведення службового розслідування і оформлення довідки про обставини отриманого поранення. Навіть якщо з моменту травмування пройшло декілька років, звільнений з військової служби все ж таки може добитися оформлення довідки про обставини отриманого травмування. Про такий огляд, про такий супровід військовослужбовця я робив пост на своєму телеграм-каналі «Юридична допомога військовим». Нагадаю, військовослужбовець влітку дві тисячі двадцять другого року отримав травмування, однак спочатку не надав значення щодо цього травмування, але через місяць звернувся за медичною допомогою. Військовослужбовцю було зафіксовано медичне травмування колінного суглобу. В подальшому військовослужбовець проходив нетривале стаціонарне лікування. За рішенням В Л К в подальшому цей діагноз було зафіксовано і прив'язано до проходження військової служби. Оскільки довідки про обставини отриманого травмування не було, то В Л К дійсно повинно визначати, що це пов'язано з проходженням військової служби, незалежно від того, які є обставини і що саме лікарі вбачають в цих обставинах. В подальшому військовослужбовець звільнився, на той час про значимість цієї довідки не надав належної уваги і за допомогою звернувся вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто пройшло трошки більше, ніж півтора року з моменту звільнення. У зв'язку з такими обставинами було зібрано докупи медичні документи, зокрема це форма сто, виписка за час лікування, довідка В Л К, тобто медична складова щодо підтвердження діагнозів, а також дати, коли звернувся за медичною допомогою. Наступною складовою було це зібрання пояснень від свідків, які дійсно можуть підтвердити, що в той час був обстріл, військовослужбовець вчиняв ті чи інші дії, у зв'язку з чим травмувався і які подальші були дії. Це, зокрема, щодо звернення за допомогою, повідомлення про скарги на стан здоров'я тощо. Було підготовлено заяву, зібрано всі ці документи засобами пошти направлено до військової частини. На жаль, протягом місяця військова частина жодним чином не відреагувала, у зв'язку з чим лише після подачі скарги до Міністерства оборони було ініційовано процедуру службового розслідування, за результатами якого дійсно було підтверджено, що влітку дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець отримав травмування, яке пов'язано з захистом батьківщини. Вже в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли було отримано таку довідку про обставини отриманого травмування, звернулись до штатної військово-лікарської комісії з проханням змінити причинний зв'язок травмування з проходження військової служби на захист батьківщини.
Штатна військово-лікарська комісія протягом місяця вкрай оперативно розглянула заяву та надіслала на адресу колишнього військовослужбовця протокол засідання штатної В Л К, в якій причинний зв'язок отриманих травм в двадцять другому році прив'язала до захисту батьківщини. Станом на зараз військовослужбовець у зв'язку з значним погіршенням стану здоров'я може повноцінно проходити експертне оцінювання, а в разі встановлення йому групи інвалідності, ця група інвалідності на підставі рішення В Л К повинна бути прив'язана з захистом батьківщини. В даному випадку наявність довідки про обставини отриманого травмування впливає на можливість визначення найвищої прив'язки щодо отримання травми, і це в свою чергу впливає на розмір і можливість отримання одноразової грошової допомоги, оскільки без довідки про обставини травмування, навіть з прив'язкою про проходження військової служби, Міністерство оборони в свою чергу правомірно могло б відмовити в призначенні виплати, оскільки відсутній один із ключових документів. Тому якщо ви отримали травму, поранення, військова частина протягом місяця з дати отримання такої травми, направлення на стаціонарне лікування не вчиняє жодні дії щодо проведення службового розслідування, оформлення довідки про обставини отриманого травмування, рекомендую звертатися з окремим рапортом, з поясненнями та наданням медичних документів і прохати військову частину провести службове розслідування і видати такий необхідний документ. Кожна ситуація є індивідуальною і гарантувати, що по кожній ситуації буде виключно позитивний результат, на жаль, неможливо. Тому що іноді відсутні медичні документи, які підтверджують, що військовослужбовцю дійсно було встановлено діагноз, який підпадає під категорію травмування, а не під категорію захворювання. Не завжди можливо довести факт щодо ворожого обстрілу внаслідок нефіксації цих обставин з боку військової частини, а також відсутності свідків. Тому кожна ситуація є індивідуальна і потребує ґрунтовного аналізу. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.